Так, доброго дня. В продажі Skoda Kodiaq. двадцять перший рік. Рестайлінг. Модельний двадцять другий. Автомобіль з Німеччини. двісті вісімнадцять тисяч рідного пробігу. Повна сервісна історія, автомобіль з лізингу. Жодного підкрасу. Всі деталі рідні не відкручувались, не мінялися, ні в колір, ніяк. Машина повністю оригінальна. Камери триста шістдесят, динамічні стопи, дев'ятнадцять диски, зимня резина. Передні фари матричні, вирізають об'єкти. Ось такий декор. Безключовий доступ на всіх дверях. Пам'ять сидінь, комбі шкіра. Ось таке кермо не перефарбоване. Лед щиток, максимальна мультимедія, трьохзонний клімат, повний привід, само собою. Двигун два літра дизель, сто сорок сім кіловат, це двісті конів. Отак. Всі, абсолютно всі асистенти, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль, лайн асіст, фронт асіст, все є. Автомобіль без підкрасів. Швиденький огляд. Знаходиться в місті Ужгород. Перша реєстрація одразу на нового власника. Автомобіль ще не був на обліку. Оцінка автомобіля прохідна дев'ятнадцять тисяч євро. Можете порахувати вартість постановки на облік. Автомобіль в чудовому технічному візуальному стані. Атермальне лобове скло. Відполірований, відхімчищений. Покритий керамікою. Забираєте. Все, що залишається, просто кайфувати. Дуже гарна машинка. Колір. Комплекти шин два. Літо також є. Ось така машинка. Безключ, я вже казав, на всіх дверях. Салон дуже... Салончик збережений, не порваний, не просижений. Всі карти, все ціленьке. Електропривід багажника. Ногою також відкривається. Електрофаркоп, подвійна підлога. Всі полочки, ті всі додаткові перекладини у нас всі є, все на місці. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікат відповідності вже готовий. Ось так от воно виглядає.